Всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Сьогодні субота. Я пішла в магазин, купила Алісі, дивіться, аскорбінка. Аліса її не їла з України, тобто вже два роки ти не їла цього. І купила... Ой, ти чого? І купила для неї ось такі яєчки тут.
И сухарики.
Ну, яєчки, напевно, неправильно казати, треба казати яйця, так? <laughs> Такі з сюрпризом.
Ну, не можу.
Сухарики Флінт. Так, не можеш відкрити? Будемо за... зараз дивитися, що там всередині. Ну, давай, зможеш відкрити?
Там какой-то дед.
Ну, добре, давай зараз я відкрию, а потім ми повернемось. Показуй, що там.
Такие вот заколки.
Заколки.
Какой-то стрёмный Дед Мороз.
Це Новий рік закінчився, а подарунки ще ні. <laughs> Потім ось така чудова іграшка. Купила мама коника, а коник без ноги. Цукерки. І зараз нас чекає ще друга розпаковка, бо мама була сьогодні дуже добра <laughs> і купила їх два. Так, в другому попалась ось ця неймовірна іграшка. Антистрес. І що ще покажи?
И, конечно же, вот такой вот, он как-то мишка, какая-то подозрительная мишка, конечно.
І такий це браслет. Угу. А ну покажи на ручки. Тільки ти його <laughs> неправильно одягнула. Ну нічого. Ну і знову ж таки оці цукерочки. Так, зараз буду для вас робити розпаковку чек ще з магазину Консуму, що я купила. Я вже й забула, що колись була така дуже популярна іграшка спінер. Тож це не просто, як оце називається, коли ось ці штучки?
Simple Pimple.
Simple Dimple, а ще й воно і спінер, нічого собі. Ми вже й забули. У нас вдома їх стільки було, ти пам'ятаєш?
Да.
А, та вони були у нас металеві. Це пластикове. Прийшла додому після магазину, очам не повірила. Пральна машинка вільна. Я зараз вам дуже швидко знімаю розпаковку з магазину і буду щось робити, тому що я сьогодні цілий день просто чекала, поки людина там цілий мішок перепрала всіх речей. Дивіться, що я купила. Купила в магазині е, Балтика, ну то наче вважається як російським магазином. Ну, не знаю, ну ходжу і купую, тому що дуже захотілося цієї ряженки. Вона коштує в Балтиці наче євро шістдесят, шістдесят чи євро сімдесят.
Ну, не більше. Ще я там шукала булгур сьогодні, я його не знайшла. Є пшенична каша, там є гречка, вівсянка, та немає. Так, ну і так як сьогодні субота, а завтра неділя, і Аліса буде вдома, і це кожну хвилинку буде мама, що є смачненького. Із їжі нормальної в нас є спагеті, м'ясо, курочка, ніжка і суп. Сьогодні зварила суп, та ви не повірите, ось так, ось в такій, як в ковшику. Чому? Тому що нам потрібно дві-три тарілочки всього, ми більше їсти не будемо. Так, ну, далі все дуже просто, то є батон. Треба швидко знімати, поки нікого немає, а то все ж таки доведеться знімати сусідів сьогодні. Так, ще я взяла піцу. Ось така три дев'ятнадцять за дві піци. Ну, я подумала, якщо Аліса захоче, то я швиденько їй це просто в мікрохвильовій печі зроблю. Так, далі сир. Сир взяла, тому що потрібно на, на понеділок. Це м, фарш, фарш свиний. Фарш свиний, напевно, будуть знову таки або якісь макарони по-флотськи, або, може, я зроблю е, котлети. Так, ось це для Аліси. Це печиво дуже смачне, дуже зручно, що тут по, в пакетику вони йдуть, я іноді даю їй таке в школу. Ну, ви бачите, дуже корисні продукти, ну, тому що я це все купила, у нас є їжа, ну, нормальна, звичайна, та хочеться щось смачненького іноді з'їсти, і оце я купила, щоб, якщо що, щоб було. Так, далі, пам'ятаєте, про ковбаску розповідала з трюфелем? Ось дивіться, як вона виглядає. Це в консумі. Дуже смачна, дуже. Ну, знову ж таки, ось це не буду радити вам купувати якісь продукти. Це для мене дуже смачно. Ну, той, хто полюбляє взагалі ось цю ковбаску, просто цей трюфель, він додає смаку. Ну, тобто, ковбаса як ковбаса, але ось цей трюфель, він додає смаку, і мені подобається. Не біжіть, не купляйте, якщо не хочете експериментувати, бо як з тією орчатою, то взагалі я так розстроїлась. Так, дивіться, потім купила ось цей крекер. <laughs> Він е, солоний. Я взагалі пам'ятаю першу упаковку, коли купувала, взяла просто, думаю, нехай буде, ну, може баночка знадобиться, знаєте, ну, все ж таки мені вже тридцять з хвостиком, вже після <laughs> тридцяти хочеться і баночку якусь, і скляночку. Думаю, ну, візьму, може вона мені колись знадобиться, а може й будуть смачні ті крекери. Коротше, поки я десь відволіклася, дивлюся, Аліса вже з'їла півбанки. Кажу, Аліса, вони тобі так сподобались? Я кажу, ну давай, може, хоч чимось їх намастим чи що. Вона каже, ні, я буду так їсти. Так і з'їла їх сама.
Так, далі. Це я взяла собі. Це, чесно скажу, дешевий варіант чіпсів, ну, ці з консума. Там от Алісі взяла ці, які подорожче, вона полюбляє з хамоном. Ну, а собі взяла дешевий варіант, і Аліса їх не їсть, тому в мене є всі шанси з'їсти їх самі. Ну, не за один раз, звичайно, два дні десь я їх буду їсти. Так, а потім взяла ось таке, типу нагетсів, бачите? Написано, що sabor барбакоа то є смак барбакоа, барбекю. І miel то є мед. Ну, куштуємо. Це так, ну, на всякий випадок, якщо щось захочеться смачненького. Ну і все, все. Мої покупки на цьому закінчилися. Е, а, ще знаєте, що взяла? Ой, не знаю, хтось із вас, дівчата, таким користується. Це для депіляції, ну, <laughs> на обличчі <laughs> такі полоски. Ну, я взяла, хочу взагалі подивитися, спробувати. Е, не буду казати, що я там буду видаляти, може, жіночки мене зрозуміють. Так, ну, ну і все. Ось такі покупки. Тож, зараз я піду, буду прати речі. І хочу, знаєте, що сьогодні подивитися. Мені мама м- порадила подивитись, ну не серіал, то фільм е- «Скажене весілля». «Скажене весілля», там є три частини. Я дуже хочу подивитися. Я сьогодні, поки готувала суп, я навіть половинку е, подивилася, е, ржала тут на всю кухню. Та справа в тому, що тут бабуся була, і вона якраз в цей момент прала речі. І вона наче й бачить, що я щось дивлюся і там сміюся, але їй дуже хотілося поспілкуватись, тому я зрозуміла, що я не зможу просто далі дивитися, поки я готую. Ну, довелося з нею спілкуватися. Ні, ну, довелося. Мені приємно спілкуватись на, е, мені приємно спілкуватися іспанською мовою. Мене виправили там, що немає такого, як на іспанській, на українській, українською або іспанською. Дякую велике за поради, що ви мене пишете, мене виправля... мені пишете, мене виправляєте. Е, все правильно ви робите і робіть так далі, тому що мені це дуже важливо. Я хочу навчитися говорити правильно. І мені дуже подобається е, спілкуватися. А знаєте ще, як приємно, коли ти вже розумієш, що вона в тебе питає, відповідаєш, і людина далі продовжує розмову, тобто ти відповіла, вона тебе зрозуміла. Це прям, ну, прям я собою пишаюсь, що все ж таки я вже хоча б на цьому рівні е, розуміння е, розумію цю мову. Тобто я розумію, що мені кажуть, відповідаю, і мене розуміють. Коротше, це клас.
День другий, сьогодні неділя, наче як вербна неділя. Українці там зібралися, пішли ходою. Ми не пішли сьогодні. На вулиці така якась чудна погода.
Хмарно і давить так все, голова болить. Так, люди добрі, я тут зібралася захейтити оцю ряженку, чи то я її давно не пила. Відкрила я вчора, Алісі кажу, будеш ряженку? Вона так, буду. Я її налила, собі не наливала, бо в мене був там інший вчора напій. Е, та я зробила один ковточок. Це просто кефір. Ну, на смак кефір. Чи я давно її не пила? Ну, в мене є, в мене тримається <laughs> в голові, ну, як, як сказати, той смак ряженки. І я її дуже хочу, дуже хочу, я хочу відчути той смак. І вчора я зробила ковточок ось цього і зрозуміла, що це просто кефір. Ніяк ото не ряженка. А може просто тому, що в мене смак вже змінився. Ну, не знаю, як він може змінитися, як я можу його забути. Смак цього чудового напою. Тому такі справи. Щось не то з ряженкою, або щось не то зі мною. Ну, не хочеться ж думати, що щось не то зі мною. У мене моя холодна кава, вже друга чашка, тому що і справді сьогодні якийсь такий день дуже давить. І дуже якось я себе так почуваю. Не хочу йти взагалі на вулицю. Пишіть, як у вас справи сьогодні, які взагалі новини. Так, вчора ж я прала речі, і на балконі взагалі не було місця, де його сушити, білизну. Тому виставила цю штуку, дякуючи Богу, що вона є. Хочу показати вам свої квіти. Е, так, ну це жіноче щастя. Мені потрібна та така пшикалка, яка для квітів. Потрібно сходити купити, бо немає. Немає чим його пшикати. Та взагалі повитирати треба. Такий він вже припав тут на вулиці пилючкою. Так, тут щось незрозуміло. Щось прокльовується. Ой, він так погано виглядає, і він такий дуже м'який. Що з ним таке? З цього що росте? Це не квіточки? Це, напевно, хоча, може, і квіточка. Так, добре. Е, тут дуже потрібний аксесуар, <laughs> щоб землю робити рихлою. Так, ну, росте потихеньку. Цей тьощин язик. Цю квітку мені подарував Женя. Ой, ще перед тим, як їхав він на Ібіцу, і досі квіточки є. Тут нічого ще не відбувається. Хто не знає, я це, це мені впало на балкон. Ось цей листочок, я його просто в воду кинула, і там корінці почали випускати. Почав випускати цей листочок, ну поки стоїть, нічого немає, нічого не росте. Так, ну а це росте вгору.
Ой, якось так. Так, бачите, яка сьогодні погода. І така якась підвищена вологість. На вулиці тепло. Зараз, може, покаже нам аптека, скільки градусів тепла. дев'ятнадцять. Не видно, напевно, на відео. дев'ятнадцять градусів. Дуже тепло.
А Женя взагалі, подивіться, на тій своїй ібіці по-літньому вдягнений. Хлопці їздили на закупку продуктів, тому що живуть вони в будинку всі разом. Також всі разом вони працюють, прибирають, готують, тому дуже багато потрібно закупатися і готувати. Я хочу нагадати, що можна поставити вподобайку цьому та іншим відео, підписатись на мій канал. Всім вам всього найкращого і побачимось вже у наступних відео.